Вітаємо на Суспільному. Військові продовжують захищати наші землі на передовій, а волонтери об'єднуються і допомагають в тилу. Зараз ми перебуваємо у гаражному приміщенні. Тут зберігаються речі для наших військових, які згодом на фронт відвозить лучанин Ігор Шевчук. Ігорю, добрий вам день.
Бажаю здоров'я.
Цими днями ви повернулися з чергової поїздки. Якою вона була цього разу?
Цього разу вона була така, в принципі, як і зазвичай. Хочу зауважити, що це вже була тринадцята поїздка моя. І в кілометровому еквіваленті це вже буде кілометрів тисяч тридцять ми наїздили.
Де саме були і до якого підрозділу возили допомогу?
З перших днів війни, можна так сказати, я їжджу до артилерії чотирнадцятої бригади імені князя Романа Великого, до артилеристів. Крайня поїздка була це е, Харківський напрямок.
Це ваш постійний маршрут?
Маршрути міняються в залежності від переміщення самої бригади і підрозділів.
Розкажіть, з ким їздите? Хто повинен бути поруч у такій складній і морально, і фізично дорозі?
Є певний кістяк людей, які мені допомагають. Оскільки я є приватна фізична особа, не організація, не фонд, то на постійній основі, звичайно, немає. Але є коло друзів, які зі мною, ну і вони, відповідно, і допомагають.
Що насамперед робите, коли повертаєтесь додому?
Першим ділом маю відзвітувати свою поїздку. Я це ще роблю в дорозі, коли повертаюсь назад, тому що люди, які донатили, які готували, а ми веземо дуже багато як продуктів, багато речей різних, багато запитів від військових, і я, відповідно, маю це все діло відзвітувати. Ну, це вже на рівні Фейсбука. То це першим ділом звіт обов'язковий, тому що люди чекають цього.
Ви опікуєтеся чотирнадцятою окремою механізованою бригадою імені Романа Великого. Що найбільше потребують військові? І чи змінилися запити з початком повномасштабної війни?
В принципі, держава на своєму рівні забезпечує, але є багато нюансів, які навіть і важко пояснити. Тому що в плані харчування є їсти все. Але з'їсти домашньої тушонки – це з'їсти домашньої тушонки, а не стандартного сухпайка. Я їду, я везу кожного разу до півтори тисячі банок тушонок, якщо говорити тільки по їжі. Ми веземо багато копченого, кури копчені, бочок копчений, тому що солдати на фронті переважно все ж таки це є чоловіки. Чоловікам треба добре харчуватися. Що саме потребують? Ну от буквально сьогодні я взяв поки що неофіційний запит від військових, тому що я спілкуюся не стільки із командирами, скажімо, як і з рядовими солдатами, які до мене на розгрузку приїжджають, оце все коли забирається. Я маю з ними зв'язок, я спілкуюся. І сьогодні я взяв таке замовлення, вже неофіційне, це буде Павербанки, зарядні станції великі, там іде в ціну тридцять-сорок тисяч гривень одна може коштувати, і на комплекс батарей для безпілотників, для дронів Mavic.
Коли збираєте допомогу бійцям, чи маєте змогу з ними поспілкуватися і про що здебільшого вони говорять?
Питання війни не обговорюється, воно якось по замовчуванню це опускається. Ми жартуємо, я і хлопців вгощаю, відкриваємо тушонку, ріжемо м'ясо, нам там пиріжків насмажать, ще там чого. Отака дружня, хороша, родинна розмова, скажімо. От про таке ми говоримо. На оптимізмі це тримається. Відкривай. Прийшов, так і треба. Хлопці, смакуйте. То дівчата готували там і з квасолею, і з м'ясом, і саме головне, що з любов'ю. Котлета в тісті.
Дівчатам лайк, лайк.
Обов'язково. Ага, пішли велицькі каші, голубці, кури. Одна машина повна. Так, показую, що майже розвантажили. Щасливої дороги вам, хлопці. Хай все буде добре, будьте живі, здорові, а ми будемо допомагати.
Ви везете передачу бійцям, а чи буває, що захисники передають щось додому?
Буває. Крайній випадок був, це хлопець, молодий, сильний, здоровий, красивий, передав одну річ своїй дівчині, яку я і привіз, але ще їй не передав. Це особистого характеру.
Ви медик. Що розпочалася ваша волонтерська діяльність? За яких обставин ну, ви вирішили цим займатися?
Вона розпочалася до війни, але тоді вона не називалась волонтерською, тому що слово як волонтер не було такого слова, скажімо, не практикувалося. Є Фейсбук-спільнота приватна, власником якої я є, там є достатньо багато людей, вже близько вісьми тисяч. І ми, скажімо, з питань е, якогось розваг перейшли на серйозніші речі. Ми допомагали, є громадська організація «Сильні діти». Це діти, особливі діти, е, з певними обмеженнями. І тут в Ківерцівському районі є таке село Вишнів, там є іпоцентр. Іпоцентр – то є лікування кониками. І ті дітки туди їздили на те лікування. А ми їм там зробили величезний, гарний, спеціалізований дитячий майданчик. Отак от почалася волонтерська діяльність.
Як поєднуєте основну роботу із волонтерською?
Я працюю, психіатрична лікарня, Волинська обласна наша, Ліпіни. Робочий графік сутки четверо. Відповідно, я маю якийсь вільний час на волонтерську діяльність. Знову ж таки, війна, називаємо речі своїми іменами, на роботі входять в положення, десь помінятись можна, десь ще, тому що пріоритетно все ж таки перемога.
У вас багато однодумців. Розкажіть про людей, які вам постійно допомагають.
Є в мене три кита, як я називав в свій час. Це є Велицька громада. Що таке Велицька громада? Це вже п'ятнадцять тисяч мінімум банок тушонок, які вже передали мені те, що я завіз на фронт. Оце, що ви зараз тут бачите, це їхнє. Оце Велицька громада. Раз. Є Ратнівський аграрій, таке підприємство, яке кожного разу, кожну мою поїздку фінансує, це і шістдесят тисяч, і сто тисяч. Є в мене такий Валік Войчун в селі Гать. Вже три тисячі банок передав, це одна сім'я. І він вже мені копченого бочка і курей скуптив, я не знаю, десь дві з половиною тонни.
Наскільки швидко і вчасно вдається вам зібрати речі, гроші? Наскільки активно волиняни долучаються до ваших зборів?
Я поїздку в плані продуктів можу зібрати впродовж тижня. Загрузити дві тонни тушонками і так далі, і можу поїхати. Але ми пішли далі в тому плані, що я беру запити від військових на якісь конкретні речі. А конкретні речі – це зарядні станції, павербанки, старлінки, сонячні батареї, автомобілі. І це вже інше питання. Тому що от на сьогоднішній день це дуже важливо. Ми займаємося тим, що зараз ми беремо два автомобілі повнопривідних, вантажопасажирських, і такі машини ми їх беремо далеко за кордоном. Це Норвегія може бути, отака ситуація. То це поки знайти, поки купити, поки сюди привезти, С Т О, діагностика, і оце вже воно затримує. Тобто, навіть маючи кошти, я не можу так швидко поїхати, як би мені хотілося.
За час повномасштабної війни, впевнена, бачили багато. Що найбільше запам'яталося, щось, можливо, вразило?
Є такі речі, які очі сприймають, те, що ти бачиш, а розум не сприймає. Коли ти їдеш вже по деокупованих територіях, і коли ти бачиш повністю розрушені ті села, будинки, вулиці. У нас які проблеми тут? Світло виключили, в сусіда є, в мене нема. Ну, в такому рівні. І от, скажімо, як були от в Куп'янську, в тому самому, на Різдво, це було на Різдво, ми були в Куп'янську і ночували в хлопців, святвечір з військовими, це на все життя буде таке. Коли ти по самому місту ходиш, люди ходять, і вибухи, я їх чую. І місцеві це не сприймають, вони не звертають увагу. Ну а ми то, звичайно, від кожного того незвично було. Багато техніки обгорівшої, перші, де як їдеш, машини, танки, Б Т Ри, Б М П стоїть розрушене, розвалене. Це ненормально, це аномально. Коли ти їдеш, і тут як, як асоціація з тих фільмів про війну колишніх, коли писало «Ахтун Мінен», а тут обережно міни.
Чи доводилося вам застосовувати медичні навики під час поїздок на фронт?
Бог милував, не доводилося. Але ми Були моменти, що ми звідти забирали сюди своєю машиною, забирали сюди поранених солдатів.
Де берете сили? Як відновлюєтесь?
Я, мабуть, такий якийсь від природи. Я не знаю, як пояснити. От ти живеш, і це ж немає ні суботи, ні неділі, ні Пасхи, ні Різдва, ні Новий рік, ні день народження. Це нічого. Це просто один день і одна ніч. І вона вже така йде одинадцять місяців. У мене друзі хороші, я сам компанійський. Є така в мене компанія справжніх таких людей, воно так зустрілося мені зараз, з якими я можу про все хоч, де хоч, як хоч і що хоч. Отак.
Знаю, що їздите на велосипеді часто.
Так.
На роботу? По місту?
Ну, зимою ні. Це осінь, весна, я їжджу на велосипеді, на дачу я люблю на велосипеді літом поїхати, назад вернутися. І тут погуляти. Надає сил мені той соціум, в якому я живу. Оце ті люди і оця атмосфера.
Знаю, що знову збираєтеся у поїздку. Буде вона уже чотирнадцятою. Які замовлення від наших захисників цього разу?
Це два автомобілі повнопривідних, вантажопасажирських, і е, павербанк оцей е, професійний, і е, до дронів акумулятори, батареї. Ну, щоб так розуміти, автомобілі – це плюс-мінус десять тисяч євро, два автомобілі. І оці зарядні станції, ці батареї – це тисяч сімдесят-вісімдесят гривень. Від поїздки до поїздки, я от від попередньої я був на Різдво, і от був зараз, припустимо, це пройшло три тижні. І ми в тих три тижні, ми сто п'ятдесят тисяч я зібрав на антиреп для захисту наших дронів, спеціальне обладнання. сто п'ятдесят тисяч ми зібрали, це було за три доби. двісті п'ятдесят тисяч ми зібрали зараз на, ті автомо-, на один автомобіль, планувався один автомобіль. двісті п'ятдесят тисяч ми зібрали за п'ять днів. сто тисяч гривень дала мама одного загиблого воїна, вона сто тисяч дала, я з нею зустрічався, і відповідно інші гроші ми дозбирали. А потім знайшлися ще люди, і вже вийшов не один автомобіль, а два. Нам треба долучатися по міру можливого, допомагати. Я не раз говорю, зайшов в магазин, купив собі апельсинів, купи шкарпетки військовому, передай, мені передай, іншому волонтеру передай. Купив собі якусь річ, задонать п'ятдесят гривень, там, мені, комусь іншому, неважливо кому. Тим більше зараз от зима, в пріоритеті теплі речі, в пріоритеті якісь вітамінні набори, в пріоритеті сезонні медикаменти. Дуже дякую людям, які допомагають, які розуміють, що в країні війна. От. І та війна, вона торкається кожного.
Спасибі вам за розмову і за те, що робите.
Слава Україні!
Героям слава!